Сідушка підвищеного комфорту для КАМАЗа. Для КАМАЗа можна використовувати і для других машин, але основне цільове призначення — невисокий сам механізм. Звідси сюди він 20 см. Спущений, от зараз він 20 см. Ось. До передка 21 у нас показує. А от сюди чуть-чуть уклон 20 см. Спинка трошки підрізана, підходить як для низьких, так і для високих кабін. От 95 см. Будь ласка, низька, висока кабіна. Вона відносно і не товста, але конфігурація самих поролонів зручна, об'ємна. І сам пухкий підсрачничок. Значить, по функціоналу підключається стандартна трубка на 6, пластикова, але вона гнучка, не боїться. Це не чорна, яка боїться залому, перелому. Це трубочка гнучка. Так, тиск зараз 8. Запускаємо. Є механізм відкидання спинки сидіння. Клац. Фіксується і так само можна відкидати і взад. Є. Опція запуску крісла. Можна вимкнути, зручно вийти і ще зручніше зайти, вона повністю спускає повітря. Коли в машині просто сидиш, ждеш або ночуєш, можна її вимкнути, можна на неї ногами сюди стати, якщо потрібно. Це зручно, погано, коли її немає. Включаємо, і вона стає на свою запрограмовану висоту. Якщо вдруг, от я зімітую навантаження, ви встанете і її не виключите, як багато хто користується сидіннями, вона опускається. Але присісти вже чуть-чуть незручно. Бачите, вона зразу починає стартувати. Тому не зря придуманий вимикач, який повністю вимикає крісло і повністю опускає його в ноль. Так, далі поїхали. Надув спини. Приємний бонус. Ось бачимо, накачується отут нижній поперек. Тобто кнопочки здвоєні. Одна половинка от накачує, друга спускає. Так, друга клавіша. Накачує ще нижче. От там якраз де усіх болить. І спускає.
Прямо на відео видно, як тут накачується. Добре видно. Так, далі регулятор висоти. Зімітую трошки нагрузку. Регулятор висоти оригінальний, дорогий, висоту ловить з точністю, блін, до декількох сантиметрів. Зараз якось попробую одною рукою зафіксувати якийсь пристрій для вимірювання і попробуємо погратися висотою. Багато хто купує неоригінальні. Сідушка то піднімається в самий верх, то піднімається в самий низ. От. Це вже багато. Так. Тобто нижній рівень у нас для КАМАЗа от сюди до поролона буде у нас 25 сантиметрів. Даже і менше. Ну, нехай 25 буде от сюди. Тобто це зручно. Піднімаємо. Рулетка поїхала. От 26 з половиною. Тобто 1,5 сантиметра висоти я вже можу на цьому регуляторі вловити. 28. 1,5 сантиметри. Рулетка їде. 29, 29. От, наприклад. Рулетку віддай. 30 з половиною. Сантиметр півтора. Висоти я можу відрегулювати. Тобто, для чого це зручно? От, наприклад, їдеш, їдеш, в тебе дуже погана дорога. Дуже погана дорога. Ти чуть-чуть клацнув, чуть-чуть її підняв, наприклад, там до сантиметрів 30, наприклад. Сюди буде 28, це 30 по ручечки, вона трошки, бачимо, вона вища, ніж сам підсрачничок. Сюди немає можливості так поміряти, я пару сантиметрів скидаю. Там, думаю, навіть сантиметра і 3 треба спускати. Ти переїхав поганий участок дороги, далі собі опустив її так, як тобі треба. От до твоїх законних тут 25, ну я думаю, тут десь буде в районі 24-23. Тобто це зручна висота, нормальна. І вона вже при цій висоті працює, кран працює. Поганий участок, ти трошки бігом припідняв, віддай рулетку. Переїхав поганий участок. Вниз, будь ласка, 26 даже з половиною. Бачите, відрегулював. Тобто тут буде 25 з половиною. Зручно виставити так, як тобі положено. Вимикаєш. Вмикаєш.
Пішла догори. Все. Гарантований висота підйому крісла гарантована 5 см. 5. Тобто, якщо вона висоту дає, наприклад, 20 спущена, гарантовано 25. Це гарантований підйом. Але якщо ми її підняли і нам треба пустити трошки нижче, то там пару сантиметрів у нас є. Сантиметр півтора до двох, якщо є у нас така потребність. Далі по функціях регулювання угла атаки підколенного сустава, щоб на руль не сповзати, то крісло припіднімає отак передок, даже правильно отак сказати, і спинку чуть-чуть назад наклоняє, щоб не сповзати ногами на руль. Ну і опція, в яку в КАМАЗі теж без неї не можна, регулятор м'якості амортизатора. Я зараз припідніму трошки, щоб показати, як вона працює. От крісло зараз буквально рукою нажимаю, воно найм'якше. Чуть-чуть тут є трошки паразитний ход, добавлю. Уже жорстче, щоб і не гепало, і не було воно за жорстким. Вибираємо ще жорстче. Ще і на самого жорсткого. Це 130 кг, це на самого легкого там кілограм 70. Вибираємо позицію, яка нам нравиться, і лишаємо клавішу в цій позиції. Якщо хтось додумається вбрати її назад, то він обратно поставить на саме м'яке. Багато хто плутає, і є такі сідушки дешеві, де сідушка вверх клавіша, типу, мов амортизує, вниз не амортизує, типу як вимикач сидіння. Ну на цій це більш багата модель, на цій це іменно регулятор. Жорстче, ще жорстче, ще жорстче. Вибираємо позицію, яка нам подобається, і лишаємо клавішу в цій позиції. Салазки зроблені на КАМАЗа, вже відрегульовані. Крісло вам приходить, знімаєте оцю салазку, прикручується вона ось болтами. Сідушка прикручується до салазки. Це дві роздільні конструкції. Знімаєте салазку, салазку монтуєте на камазовський підкрилок чи крило. Откидаєте кабіну, відкручуєте болти спереду взад. Там, де ззаду подкрильник, не відкручуєте. Де бризговик ззаду, не відкручуєте. Заворачуєте подкрильник за колесо. Два болта перед лонжероном, два болта ззаду лонжерона. Скидаєте старе крісло, приходить вам це. Знімаєте з нього салазки, 4 болта. З цієї сторони, так само з тої сторони. Самі салазки кріпите, нельзя профіліровані труби вставити, гайки. Можна підкласти лише шайби.
Лише шайби. Чого? Щоб оцей ковролін не човгав за угли салазок і за оці робочі елементи. Прикручуєте салазки на заводські місця, вони стають туди якраз в натяг, вони туди стають. Далі заводите воздух. В даному случаї повітря спереду. Все одно беремо під педалькою газа, обводимо. Підйом у нас. Прорізаємо зверху дирочку, шланги з'єднуємо. Обична шістка пластикова, але й гнучка. Завели повітря, крісло вкидаємо в кабіну, підключаємо до воздуха, качаємо воздух на машині, запускаємо, виставляємо його повище, щоб відкрилися нам болти. І прикручуємо крісло до салазок. Тут, і хто цікавиться, з цієї сторони все так само. От, будь ласка, прикрутили. Все. Крісло у нас в хаті. Далі опускаємо його понижче, до робочої висоти, яка нам подобається. І не забуваємо пользуватися регулятором, вимикачем крісла для зручності, особливо зайти і присісти в кабіну.